Що таке ігри в церкву? Коли ти не можеш прийти, зв'язати сильного і забрати душі у сатани, бо в тебе не вистачає на це сили. А сили не вистачає тому, що немає Духа Святого. Для цього прийшов Ісус, щоб кожен віруючий був хрещений Духом Святим. І не плутайте хрещення, яким хрестять младенців у церкві. Це зовсім різні речі. Це є таємницею, що Ісус прийшов, щоб вилити Духа на свою церкву. Ісус показує, за яким принципом ти можеш визначити будь-яку церкву чи людину. Або виростить дерево добре, то й плід його добрий, або виростить дерево зле, то й плід його злий. Пізнається бо дерево з плоду. Є ще таємниця, що церква – це тіло Ісуса Христа, і тільки Ісус може визначати твоє місце призначення в Його церкві. Бути тобі служителем чи пастором вирішує тільки Він, тільки Господь, Господар свого тіла. Є такі, які кажуть, що вони збираються по двоє і троє, і вони напряму з Богом, тому їм можна вже до церкви не ходити. Тоді виникає питання, а ці двоє чи троє не ходять до церкви з якої причини? Тому що запишалися, чи образилися, чи мамона їх притисла, чи вони розділили щось, вкрали. Біблія каже, що за всім цим стоїть сатана. Це сатанинська віра. При цьому вони можуть робити якісь релігійні обряди, заспівати Богу, зачитати щось із Біблії. Чи буде це вже церквою? Ні, звичайно. Церквою буде те, що стоїть на Слові Божому, і там, де збираються в ім'я Ісуса Христа. Це все ігри в церкву, але тіло Ісуса Христа призначено підкорити вірі усі народи. Воно має навчити, хрестити, занурити людей в Отця, Сина і Святого Духа.